Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Я не випадково сьогодні знаходжусь тут, на нашому чудовому пляжі. Ви бачите, пляж ще в нас не відкритий, а люди вже є. Ну і ми сьогодні на виконкомі продовжимо цю роботу, щоб мали змогу запустити наш пляж в сезон, щоб наші мешканці нашого міста змогли відпочивати. Ну і якщо до нас будуть приїжджати гості, ми всіх теж запрашуємо, щоб могли відпочивати на нашому чудовому пляжі. Я знаходжусь тут, на цій споруді, яка була зроблена 4, мабуть, роки тому, да, 4-5 років тому. Звісно, що коли була війна, все трохи, не трохи, а порушилося, і люди тут повинні будуть відпочивати. Маломобільні групи, які є. І тут у нас ми плануємо це відновити, хоча б один спуск, щоб ми могли людей на візках спускати до моря. І ця робота теж буде йти. Працюємо, робимо. Я думаю, що я доповім пізніше, як іде ця справа. Це, звісно, треба отримати всі узгодження. Водолази повинні перевірити дно нашого моря. І дуже-дуже така напружена робота. А хотів би звернутися для наших мешканців нашого міста, якщо б ви нам допомогли, як допомогли? Коли ви приходите на наш пляж, на пісочок, будь ласка, що з собою принесли? Пакетики, бумажечки, бутилочки. Заберіть, будь ласка, з собою. Я вон кажу, вдоль там, знаєте, урни стоїть дуже-дуже багатько. Кидайте урни, щоб збирали. Тому у нас є таке велике питання, що ми сьогодні ще не вирішили, а як ми будемо запускати сюди уборочні трактора. Якщо це питання не буде вирішено, наші комунальщики будуть убирати вручну. Так що ще раз звертаюсь к мешканцям міста Чорноморськ, хто буде відпочивати на нашому пляжі, будь ласка, віднесіться до цього дуже-дуже з великою повагою, повагою для людей, які вбирають пляж, ну і з повагою саме для себе. Бо ви сьогодні ушли, залишили, як я кажу, там десь щось собачка зробила, ножкою присипали, а завтра там ваші діточки чи другі діточки будуть відпочивати. Я впевнений, будь ласка, покажіть, що у нас сьогодні тут, ми бачите, все позносило, і там теж позносило. Так що я кажу, що ми починаємо робити в цьому напрямку. І давайте будемо всі сподіватися, що ми в цьому році нам дадуть таку можливість відкрити наш пляж. Хочу всім побажати тихого, доброго вечора. До нових зустрічей. У нас все буде добре.